Доброго дня, мої любі! Я обіцяла вам показати місце, де я вишиваю. Але так як у мене квартира знаходиться ще в стані ремонту, ну то я більш-менш намагаюсь тримати більш такий трошки, щоб, як сказати, <laughs> щоб хоч якось чистенько більш-менш було в квартирі. Так ото я собі так ще налаштувала отак у куточечку, де я люблю вишивати в залі. Там телевізор чоловік дивиться, і ми ото дивимося разом якийсь фільм, і я вишиваю, ну або по одному, як кому зручно. І то, так як я ще зовсім так мебелями не зовсім обзавелася, ще не все у мене не до ладу набої, треба клеїти нові, ще підлогу більш-менш оце трошки зробили. Так, <laughs> ну таке, не лякайтеся, просте, як є. Ну, просили показати місце, як я собі зручно влаштувалась вишивати, ну ось і показую, як є. Так я ото взяла у мене ті тумбочки, то потім після ремонту, як обзаведемося меблями, то вже їх кудись ділимо. Не знаю ще куди, може в гараж, може ще що. То я їх просто одну на одну поставила. Вони у мене одна ширше, друга вужче. І ото так собі отут мені я сідаю на кресло. Отут у мене все кладу, що мені потрібне для вишивки. Ось сюди, ось на цю поличку ставлю собі телефончики. І сідаю, ось такі у мене є стільчики, один вищий, ну то які вже дома є. Це я ставлю біля кресла на пол і кладу туди ніжки, щоб мені зручно було. А сюди на стільчик я ще можу поставити інший, ну, покласти там собі ниточки якісь чи ще що мені треба. І ото ось сюди на кресло між диваном і креслом на ці підлокотники розкладую собі то ниточки, і воно там і сижу і вишиваю. А тут я собі лампу поставила, тут у мене коробочка, яку я вибираю завдання, ну поки ще не вибирала. А то в мене ниточки в цій коробочці то зберігаються, то вчора відкривала, так не закрила, як треба. І процесики, які зараз вишиваю, під руками у мене лежать. <laughs> Це в мене склад. Тут у мене що є цукерочки. Я їх не дуже люблю і не хочеться таке, ото коробочку туди собі наскладую цукерочки, і вони в мене лежать.
Це цукерочки, то мені все чоловік дарує. А туди то коробочка з-під цукерочок, то я туди собі кидаю мусор. Потім сміття, потім викидаю. Теж оте, це ж так тут у мене голочки, як я вам показувала, сміття. Оце потім збираю сміття, більшу то скидаю, туди скидаю. І воно у мене там. Ото водичка стоїть, може попити, коли захочеться. Крем для руки надів, то сиджу тут у кріслі собі, та й помащу. Ручки, крем, це все підряд. Це мені треба зайнятися. А у спальні у мене там на столі, там всюди лежать мої процеси всі, то я їх просто відношу. Якщо ці ось я повишиваю процеси, вони мені не потрібні, то віднесу в спальню, покладу, а інші принесу. І те, що зосталось під рукою, це ж з вчора, то я ось воно поки під рукою. І треба ото ці полиці, бо там хто зна що, все підряд, бо п'яльця, ну, я намагаюся все зберігати в коробках ще з-під обуві, бо мені треба знати, де що. І ото шадина іграшка, поросятка. І це собі туди то все складаю на поличках, що мені треба, так ото воно лежить. Там, тут, звісно, не перенесеш, бо мені треба, то в папках лежить, поскладено, то альбоми, а то всякі схемки ще бумажні, які, а вдруг колись знадобляться, хай лежать вони собі так тихенько лежать і хай лежать. І це такий гармидер вам трошки показала, який в мене є, то документи, щоб під рукою були, бо зараз такі часи на квартиру, там на все, що треба, ото облізло, треба чимось замлатати ту кусочок. Ну, але я не спішу щось залатати, тому що ці, може, потім тумбочки після ремонту поїдуть в гараж. А то просто біндери, інколи я буває їми користуюся, так я їх просто зачепила так, щоб не валялися, і вони <laughs> собі лежать. Просто так. Тут що в мене є? Це ж у мене, ну, все підряд, я ж кажу, градусники, то коробочка, там у мене просто ниточки для вишивки, таке різне, різне там, ну, різне всяке, ну, більше, щоб коли вишива, зашити щось, нитки там для машинки, там все туди складаю, що я знаю, що воно там у мене всякий гармидер. Тут теж у мене вон якісь такі то бусини, то ще щось таке, коробочку закрила, то мені чашку подарували, але ще ніяк її не користуюся, так вона просто стоїть так для краси.
<laughs> А там той ж, о, молоток <laughs> лежить. Не знаю для чого, але він лежить. То чоловіку чогось треба був, так він таки лежить. А тут у мене, ну, ладно, розкрию, може кому гармидер не цікаво. Тут теж всякі всячини, там шнури якісь. Там у мене, це теж мені все потрібно, скотчі різні, вже порвалося все. Але то той же, коли я роблю якісь, там у мене там все треба. <laughs> Там у мене для вишивки різні, то біндери, там, то цінники, то якісь ниточки. Щось я тут у мене таке. Не хочу все ще витягувати. Гармидер він вам і не треба, той гармидер. Я просто хотіла саме місце показати, що просили, просили. Це так мені зручненько сидіти в креслі. Тут у мене все стоїть, і я ото вишиваю. А це, до речі, картина, вона хоч і без рамочки, намальована. Це нещодавно подарувала мені волонтер Наталія. Вона сама малювала. Ми зараз дружимо, передаємо їм кікімори, вони нас виручають, вони з-під Києва, ходосівські павучки, а ми валькірії Шостки. І це ми один одному такі іноді даруємо подаруночки. Це вона каже, Наталя якось мені показала в Фейсбуці, не мені, а виставила фото своїх картин, що вона малювала. І я кажу, дуже гарні, ну і що, що війна, продовжуйте творити, знаходьте якусь годинку, щоб трошки від цього всього відпочити. Годинку, як я кажу, я ж вишиваю, а ви малюйте, малюйте, все одно несіть красу, знаходьте годину, волонтеримо, волонтери, але ввечері, перед сном хоч, знаходьте якусь півгодинки, годинку для себе. Так вона мені на пам'ять, так як мені сподобалися її картини, так вона от ета маленьку таку картинку мені подарувала. Дякую, Наталочка. Ну що, показування гармидера продовжується. Я ж кажу, просте життя, все по-простому. Ремонт, ще раз кажу, все в стадії ремонту. Тому ось як є. Так, що в мене тут є? Машинка. Це мої будуть рукодільні покупочки, треба відео зняти. То в мене, я ось люблю коробочки різні. Це коробочка пуста, а ні, там у мене теж процеси.
Оце в мене все підряд, там той гармідер не буду показувати. І оце так, як ви просили, зберігаю я свої процеси. Основне, що я, вишивка моя в папочках, ось такій коробочці. Ось вона у мене там в папочках, в пакетиках лежить. Так, далі ось ці, як дорога, органайзер голочний, дорога додому, вишивка кращі ліки, то пакетик не викинула з картини, бо як везла. Це теж це зберігаю ниточки з дороги додому. Це коробочка у мене моя сон трава. Так, це що? А, це папку, яку я завжди тягаю з собою, все, що мені треба, прев'юшечки. Тут у мене і це підставочки під телефон. Я також використовую ще ось таку підставочку під телефон. Це від дитячих ще книжок, пам'ятаєте, колись ми в школі вчилися. Ну, вона дуже зручна, мені подобається ще чим, що коли телефон розряджується, то я ставлю на краєчок і ось цю ось дирочку просовую шнур. І все, стоїть мій телефон, і заряджається, і вишиваю. Далі, що в мене далі? Далі це коробка хатинки сезону. Це я просто обрізала, туди поклала ниточки, які я не знаю номерів, і там все підряд. А вдруг знадобиться кудись, я не знаю ще, хай буде. Може, коли по кольорам щось, то просто якась була коробочка, я її обрізала, так по висоті туди наклала. Тут коробочки з-під цукерок у мене киця зимова, пані киця. Це папка, органайзер, як я вам показувала, вишивка кращі ліки. Це моя шада, жовтенька папочка. Оце останній процес, що на віки разом я наздавала старічки. То воно, тут такі зручні, мені подобаються пакетики, вони не дуже шелестять, і воно ж усе сюди в мене поміщається. Ось тут лежить. Тут у мене все підряд. Так, то чоловіку подарувала, він ще не забрав в органайзер. Може, для його болтиків, гаєчок якихось, так може я ще ним скористуюся. Тут у мене коробочка, то там у мене сон Санти, я хочу вишивати, ниточки накинула, щось там три крестики зробила і все. Це хочу зняти ці скотчі, а якщо вони потрібні. Це ж подарувала чоловіку таку коробочку, тому щоб він свої гаєчки, болтики складував. У нас з двох сторон все закривається. Але щось він так нічого не складує. Якщо запізниться, то буде моя. Буду бісер туди складувати. <laughs> Ну, там не цікаво вище, там у мене просто різні журнали таке, що попало. Це такі старі полички, просто колись брат хотів викинути на смітник, а чоловік мені, я кажу, хай поки ще меблі не зробили, поки меблі у мене нема, то хай будуть поки у мене. Чоловік ото повісив, тут все одно будемо обої переклеювати, тому поки так, як є. Так, ну а таке, то я <laughs> розчісуюсь, так мені треба заколочки різні, то ще щось, то насіннячко лежить, будемо скоро садити. Тут різні бусики іноді хочу я носити. Гердан це у мене такий класний. Я його на ярмарку благодійного для ЗСУ купила. Буду носити, ось літо прийде, одягну вишиванку, одягну гердан і буду це. Але я не хочу його ховати, він такий гарненький. То я придумала, ото засунула такі штучки туди і оце на них навішую. <laughs> Бусики іноді хочеться вдягати мені. Ось так. І вони отак у мене, як попало. То така заколочка колись я ручної роботи купила, думала дочці. Вона була маленька, але так вона в мене стала, але я іноді ношу. Тут теж у мене всякі різиночки, такі коробочки. Ну, я ж кажу, що люблю різні коробочки. В общем, все таке. Такий гармидер у мене вийшов. Там одну частину не показую, бо там у мене таке жіночі приладдя лежать, які не треба, вони в кадр. Я забула просто прибрати, перш ніж почала показувати. От таке, такий гармидер невеличкий у мене є. <laughs> Все, всім до побачення. Як обіцяла, показала, як зберігаю, показала, як вишиваю. Все, до нових зустрічей. Шада, що там знайшла? Шада? Я забула, що треба тримати камеру боком.
Нет, надо ровно держать.
Поплила. Шада, водичка тепленька.
Собака. Озеро.
Глянь, загорает дедушка. Закаленный.
Ага.
Ну, бляха ж муха. Как ее домой везти?
<laughs> Не знаю. Мокрая, мокрая, да, Шада? Выкупалась. Ох, Шада.
Ой, я б сама сейчас поплавала было бы. Не подходи.
Она активно стала, як покупалась.
Ага, но она отдохнула, ей было жарко.
Ага. Шада, ти шо, в гараж? Шада, додому. Шада, тікай. Шада, все, тікай. Шада знову пилісосить. Викачалась у піску, йдемо назад купатися в озеро. <laughs> Шада, що там, палочка?
Шада, вилазь уже. Ще домой може потянуть.
Мама, она носом ныряет.
Шада, давай уже купайся, да хватит. Да додому.
А тут раньше не было воды, правильно?
Маловато, тут камыши ще ж підуть рости. Ути прилетели, если гнездо свили.